Гей, дівчата, підривайте з дивану, вистачить всім нам нового Максфану. Розваги прийшли навіть у музей. Смак позитиву захопить людей. Заціни драже та спробуй мармелад. Не сиди на місці, якщо ти не експонат. Вибухова карамель – це бомба смак. Спробуй Максфан, тричі з нами. Максфан. Вибуховий смак розваг.
Якщо у дитини з'являється інтоксикація, підвищується ацетон. Перша допомога – Атоксіл. Швидко досягає токсинів та виводить їх з організму, усуває отруєння, покращує загальний стан дитини. Ентеросорбент Атоксіл. Вибір номер один серед споживачів.
Привітай новинку, ніжний та релаксовий мікс Нескафе 3 в одному Ультра Крімі. Зарядись на позитив.
Японія. Країна крабових паличок сурімі, хімеджі, есо і тойорі перетворюються на охолоджені сурімі, які зберігають неповторну свіжість. Водний мір дбає про те, щоб ви куштували тільки свіжі крабові палички сурімі. Охолоджені крабові палички «Водний мір». Смакуй свіже.
Смачненькі.
Непогано. Хочеш побачити веселку?
Неймовірно, скільки нових відкриттів вони можуть зробити разом з Барні. І з вами. Бісквіт Барні містить смачні та корисні інгредієнти: злаки, яйця та шоколад.
До великоднього розпродажу ми пострункішали, а наші ціни схудли. 5-дюймовий смартфон Lenovo A6000 на дві сім-карти за 2999 гривень. Великодній розпродаж включено.
Ми завжди готуємось тільки до перемоги. Ми впевнені в собі та ні на що не проміняємо неповторне відчуття успіху. Заряджайся футбольними перемогами. Купуй акційні продукти Нівея Мен. Отримуй поповнення мобільного рахунку, а також змагайся за ноутбук щотижня та футбольну подорож до Франції. Нівея Мен – офіційний партнер національної збірної України з футболу.
Операцію здорового перехоплення з Живинкою починаємо!
Коли ввечері всі хочуть щось перехопити, питний йогурт «Живинка» з живими культурами та жваві фрукти тут як тут. Цікаві поєднання фруктів та живі культури рятують від нудьги сімейні вечори.
Живинка щодня, жвава сім'я.
Надмірна активність часто заважає розвитку дітей. Допоможіть їм заспокоїтись та налаштуватися на навчання. Тенотен дитячий зменшує збудженість, покращує пам'ять, підвищує концентрацію уваги. Тенотен дитячий покращує пам'ять, увагу та навчання.
Ніжність — це коли смачне печиво Орео поринає у молочний шоколад Мілка та народжується неймовірно ніжне поєднання. Нова Мілка Орео.
Арахіс Біг Боб змінить твоє уявлення про смак назавжди. Вибухова новинка. Відбірний арахіс всередині та хрустка смачна оболонка зовні.
Арахіс Біг Боб смакує нон-стоп.